Слава Ісусу Христу! Привіт вам, дорогі! Дуже радо вас вітаю, особливо радо вітаю наших найкращих в світі патронів і тих, хто незабаром до них приєднається. Сьогодні маємо не найвеселішу погоду за вікном, але скажу вам чесно, що приказка сьогоднішня теж якось багато радості в серце не вселяє. Але, думаю, буде для нас дуже корисною, тому запрошую вас на нову приказку для дорослих. Отож, сьогоднішня приказка звучить так. Немає пана гетьмана, а кобила і порох з'їла. Як зрозуміти це? Дорогі, ця приказка своїми коріннями сягає до часів, коли, програвши під Полтавою, наше військо запорізьке потрохи розлетілося, розформувалося і дуже сильно під натиском от ворожої влади просто розпорошилося по світу. Хто втік, хто десь перейшов на ворожу сторону і так далі, і так далі, і так далі. І трапилося так, що справді слід від запорізького війська просто зник. Не те, що були стерті якісь там здобутки чи щось такого. Просто історія навіть їхня почала перекручуватися, як собі хто хотів. І та поразка стала поразкою не просто на полі битви, а поразкою в культурі. Не стільки зникли гетьмани і ті, які керували людьми, скільки зник навіть порох, який свідчив про них. Дорогі, і ця сьогоднішня приказка, яка, надіюся, буде в нас на устах і трошечки в нашій голові, нехай допоможе нам збагнути одну річ, що коли ми, змагаючись, програвши, опустимо руки і припинимо свою боротьбу, то я програю не просто бій, я програю цілу свою життєву історію. Це стосується не тільки теперішньої війни, хоча це теж. Це стосується мого навернення, мого перемінення, мого успіху, що би то не було. Якщо моя поразка спонукає мене боротися далі, то рано чи пізно я дійду до перемоги. І навпаки, якщо сьогодні не повернуся до боротьби, то зникну не просто я, зникне вся моя історія. Дорогі, нехай так не станеться з нами. Тому хай Бог додає вам натхнення і відваги, а ви ж не опускайте рук і не переставайте боротися. Хай Бог в тому помагає. Ну і до зустрічі. Па!